Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Доброго ранку, птахи галасливі. Доброго ранку, люди щасливі. Повітря нам потрібне всім. І дорослим, і малим, мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці. Давай пограємо в гру-руханку, що забруднює повітря, а що його очищує. Правила гри. Якщо ти бачиш картинку з зображенням об'єктів, що забруднюють повітря, тупай ногами. А якщо картинка з зображенням об'єктів, що очищують повітря, плескай у долоні та підстрибуй. А ти знаєш, хто такі трав'янчики? Трав'янчики – це дивовижні, невеликі створіння, які можуть оселитися у твоїй квартирі. Ці іграшки наповнені спеціальною сумішшю тирса, поживний ґрунт та насінням. Його поливати, то через якийсь час трав'янка зазеленіє. Цю поробку у вигляді трав'яного їжачка зроби разом з батьками. Для цього потрібно смугаста шкарпетка, нитки, гудзики, торф або тирса, зерна злаків, ячмінь, пшениця.
Відрізаємо шкарпетку такої довжини, якою має бути наш їжачок. У зоні мордочки нашиваємо з намистин або гудзиків ніс, очі. Щільно утрамбовуємо шкарпетку торфом або тирсою. У зоні, де у нас повинні прорости голки, рясно викладаємо зерна злаків. Зашиваємо шкарпетку. Поміщаємо трав'янка на тарілку з бортиками на добре освітлене сонцем місце. Починаємо щодня рясно полівати теплою водою. Вже за два дні ти побачиш маленькі зелені голочки. До зустрічі!